Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Ну, ось уже у нас останній місяць цього року, 9 число. Ми поступово йдемо до його завершення. Можна щось вже підсумувати, можна зробити висновки. Ну, взагалі, рік був непоганий, можна сказати, навіть дуже продуктивний, дуже активний. Ми мали найкращу ціну на свиней за останні 6 років. Тобто ціна подекуди доходила до 2,2 долари за 1 кілограм живої маси 140-кілограмових свиней. Що хочу сказати, чому так це вийшло? Тому що, перш за все, що до цього було дуже, до війни було дуже важких 2 роки. Коли ми мали значні збитки при вирощуванні свиней, подекуди різниця між собівартістю та ціною реалізаційною була мінус 5, а то й 6 гривень. Це призвело, перш за все, до значного вирізання поголів'я, до закриття більшості відгодівельників, тому що вирощувати свиней стало дуже невигідно. Що було причина? Причина була, перш за все, в тому, що Китай вирішив робити масові закупки зерна. Чому він це зробив? Ну, він чітко розумів, що буде війна. Він чітко розумів, що Російська Федерація нападе на Україну. Він чітко розумів, що Україна є тим місцем, яке забезпечує їх зерном, і почав масово закупати зерно. Що й спричинило суттєве підвищення ціни на зернову. Ми мали ціну на кукурузу до 9 гривень, 9200. Пшениця була 9500, отруби були 6-7 гривень, які зараз коштують на сьогоднішній день 2 гривні. Тобто ми мали суттєвий стрибок ціни, що і спричинило до скорочення підприємств, особливо тих, які працювали нерентабельно, без перебудови, по-старому, маючи високі конверсійні показники на відгодівлі. Чому Російська Федерація не напала в той час? Причина дуже проста: почався коронавірус, який відклав цей період на цілих аж 2 роки. Але Китай спонукав своїм підвищенням попиту на зерно спонукав нас підвищувати ціни на зернову. А так як отраслі зачасту є не пов'язані, рослинництво і тваринництво, тому ціна суттєво почала бігти вверх. Ті, хто тримав свиней, почали від них відмовлятися, тому що краще було просто продати зерно і не тримати свиней. Логіка була дуже проста. Тому ми бачили цей стрибок цін і всі почали відчувати суттєве зниження ціни на свинину. Це закономірність. Ви повинні зрозуміти, що коли у нас падає ціна на зерно, то ціна на свиней росте. І навпаки, коли падає ціна на росте ціна на зерно, то ціна на свиней буде падати. Відповідно, це те, що спонукало значного підвищення ціни на внутрішньому ринку. Також ж ще було причиною падіння ціни на свинину, це те, що зайшла африканська чума свиней, це додатковий фактор, яка зайшла безпосередньо до нас в Україну, пройшла через Україну, пішла в Європу. Були перші випадки в Європі, була заборона експорту свинини на азіатські ринки. І що ми отримали? Ну, відповідно, ми отримали значне зниження ціни на свинину. Але ця свинина, відповідно, у нас же кордони як решето, хлинула на наші ринки, завалюючи його дешевою свининою. Відповідно, ми мали теж зниження ціни. Наступне, коли виникла чума африканська в Китаї, ми почали спостерігати вирізання в Китаї. Китай насичував свій ринок свининою своєю дешевою, і це ж також спричиняло до того, що вони не купляли свинину на зовнішніх ринках. З часом все відновилося, але ж використання кормів в Китаї значно знижилося, що вплинуло на наші ринки. Тобто Китай перестав купляти кукурузу, сою, соєвий жмих, ячмінь. І відповідно ми побачили поступове звалювання ціни на зерно. Остаточно ціну на зерно звалила відповідна війна, закриття кордонів, неможливість експортувати через Порти, збільшення логістичної цепочки, здорожчання транспортування, що відповідно лягло на плечі фермерів. Фермери почали збувати свою продукцію задарма, але минулий рік був ще не дуже поганий. Ціна на кукурудзу була 5500, подекуди 6, поки працював зерновий коридор. Коли він зупинився, ми побачили суттєве зниження вартості зерна. Критично суттєве. Відповідно, ціна на зерно впала при початку збору на озимі культури, ярі культури до 3,50, 3,20. Мабуть, хтось із вас закупав навіть і по 3, а може й дешевше. Зараз ціна стабілізується, тому що порти починають потроху працювати. Україна починає вивозити частину свинини на зовнішні ринки, не свинини, я вибачаю, зерна на зовнішні ринки. Свинину ми не вивозимо. Зерна на зовнішні ринки, відповідно, ціна поступово росте. Але ж коли транспортний коридор запрацює нормально, а Україна з кожним роком, останні двома роками, втратила частину території, зменшила кількість зерна, яке ми виробляємо, на приблизно на 10-15%. І якщо в наступному році ми не отримаємо достатню кількість вологи при меншій закладеності мінеральних добрив, то ми можемо отримати суттєве зменшення врожайності наших культур навіть на 30%. Якщо це пройде, то ми всі побачимо при нормалізації транспортування зерна, ми побачимо в наступному році суттєве підвищення ціни на зерно. Тому я раджу більшості з вас купляти зерно сьогодні. Тим паче, значно менше було посіяно озимих культур, тому що рентабельність на озимі культури була дуже низька. Це тільки зараз пшениця починає бути в якійсь ціні адекватній, в межах 4,50, 4,70, і то це третій клас пшениця, другий, третій клас з місця. Тому я рекомендую зараз подумати вам про це і закупити дешеве зерно зараз. Пшениця буде, ви цією пшеницею, ячменем зможете просто кормити до лютого наступного року, але треба буде трохи помахатися, закладати таблетки окремі, щоб не було фостоксин, щоб не було жука. Але все це реально. Зерно не сильно втратить свою якість, тобто в межах 5%. Треба спостерігати, щоб зерно лежало в сухому місці і було без наявності жука. Є на сьогоднішній день засоби, які вам допоможуть це забезпечити. Тому, якщо ви це не зробите, і ціна на Зерно піде в результаті зниження урожайності, яка умовно прогнозується в наступний рік із-за зменшення кількості використання мінеральних добрив і технологічних процесів, то ми отримаємо ріст вартості зерна в межах 6 гривень, а то й 7. Але якщо закінчиться війна і порти повністю відновлять, то ми отримаємо ціну на зерно десь в межах 9 гривень. Ви розумієте, що 9 гривень при вартості сьогоднішньої ціни на свинину 72-80 гривень, це вже значно гірше, ніж зараз при вартості на зерна 4,50. Ви ще повинні зрозуміти, що за ці 2 роки значно виросла вартість білково-вітамінно-мінеральних преміксів, добавок, тому що соя, перш за все, вона є експортною культурою, і ціна на неї майже не змінилася. Влітку вона доходила до 21 гривні, це був пік, тому що це єдина культура, яка експортується на сьогоднішній день в якості шроту, олії соєвої. Соняшниковий жмих також експортується, але в меншій кількості, але його вживають основні граки, це птахівники. Вони зараз гарні часи, тому що жмих соняшниковий дешевий, кукуруза дешева, тому вони можуть виробити значно дешеве м'ясо птиці, ніж ми. Тому, що я відчуваю, що я бачу, чого нам чекати? Перш за все, це росту ціни на свинину тимчасово. Тобто ми будемо бачити тимчасове підвищення ціни на свинину під якісь свята. Але в загальній тенденції ми будемо бачити поступове зменшення її ціни. Тобто я прогнозую, що ціна буде падати при несприятливих умовах до 45 гривень. При сприятливих умовах ми зупинимося десь 55-60 гривень. Але це залежить від багатьох факторів. Тому сподіватися, що ціна така, яка зараз є, залишиться, ну, не можна. Перш за все, з'явилася велика кількість маточників, які виробляють велику кількість поросят. Це видно зараз по ціні. Ціна на поросят, наприклад, 25-ку з 240 гривень опустилася на 170, десь подекуди кажучи, 150 гривень за кілограм. Тобто вона впала на 70-100 гривень від максимальної ціни, яка була влітку. Це каже про те, що поросят виробили значно більше, ніж потрібно для відгодівлі. Відгодівельників масово заповнюються. Перш за все, то починають вирощувати свиней ті, хто ніколи їх не вирощував, тому що треба переробляти зерно. Коли зерно почне рости, ці відгодівельники почнуть закриватися, тому що це морочливо, це важко, є ризики, африканська чума свиней, відповідно, яка теж впливає на наші ринки, але тимчасово, зараз поясню чому. Тому, щоб ви розуміли, наступний рік буде з динамікою незначного сповзання. Що робити? Змінити генетику, міняти підходи годівлі, покращити умови утримання, отримувати меншу конверсію корму. Це ті шляхи, які дадуть вам можливість заробляти гроші. Просто заробляти і бути рентабельними. У межах 10-20%, але бути рентабельними. За ті гроші, які ви зараз заробили, треба робити реконструкції, поновлювати стадо, робити ремонти, покращуватися і готуватися до кризи. Вона буде. В свинарстві за 23 роки моєї роботи була не одна криза. Не одна криза, щоб ви розуміли. Тому безпосередньо ви повинні до цього бути готові. Як чума впливає на сьогоднішній день на ринки? Дуже просто. Якщо якийсь великий гравець безпосередньо у нас підхватує цю хворобу, тобто гравець, у якого стоїть 10 тисяч, 20 тисяч свиней на одній площадці, то він починає її вирізати. І ми бачимо протягом 3 днів, 3 тижнів суттєве зменшення ціни. Чому так виходить? Тому що ціна десь валиться на 7 гривень. Якщо у вас за тиждень ціна валиться на 7 тисяч, значить, хтось горить. Чума – це не та хвороба африканська, якою хворіють люди. Тому свинина йде на забій. Навіть якщо свині позитивні, у них ще клініки нема, вони йде на забій, м'ясо йде в розницю, йде в ковбаси. Саме важко, коли свинина йде в сирокопчені, в'ялені ковбаси, там, де вірус не гине. Відповідно, люди купляють ці ковбаси, приходять додому, вживають їх, а об'єдки ковбаси дають не собаці, а свині, бо свиня дорожча. І, відповідно, запускають цикл захворюваності в домашніх умовах. Тобто, оце є причина ще падіння, але вона тимчасова. Ви повинні розуміти, якщо ми на тиждень падаємо на 7 гривень, то десь щось горить. Щоб ви розуміли. Тому треба мати сталеві нерви і ще щось, витримати цей час.
І йти вперед. В короткостроковій перспективі, що ми маємо на сьогоднішній день? Ціна падала, спустилася на 68 гривень, на свиней 120 кілограмових. Якщо ми кажемо на свиней 140 плюс, вона спустилась на 78 гривень, 80 гривень. Відповідно, зупинилася тиждень тому і почала рости. Сьогоднішня ціна на м'ясокомбінатах 71-74 гривні. Все залежить від того, чи є скидка 3%, чи нема скидки 3%. Більшість підприємств роблять цю скидку. Це я кажу без скидки 3%. За свиней 140 плюс ціна в межах 78-82 гривень. Ми будемо рости на Новий рік і на свята. Ціна буде підійматися до 85 гривень на 100, умовно, 140 кілограмових свиней, на 120 кілограмових, 110 кілограмових. Я думаю, що ціна підійметься на 67, о, 77, вибачаюсь, 78 гривень. І з такою ціною ми війдемо Новий рік, його пройдемо. Лютий, відповідно, буде йти на зниженні, якщо не суттєвому зниженні, якщо ніде нічого не полахне. Якщо полахне, то будуть суттєві зниження. Опять же, я пояснюю, чому. Ринок заливається дешевим м'ясом, воно йде в розницю і валить за собою інші види свинини великовагової на ринку, тому що люди переплановуються, йдуть на супермаркети, купляють свинину дешевше. Отак будована натура людської. Ще ви повинні розуміти, що кількість людей в Україні суттєво зменшується. Люди виїжджають, люди не повертаються, люди гинуть. Це дуже погано. У нас іде війна. Слава нашим героям в даному випадку, які захищають нашу країну. Що ще може спонукати утримання ціни? Це те, що велика кількість коштів надходить в Україну, виплачуються гарні зарплати військовим. Це дає можливість військовим забезпечити гідне життя своїм родинам. Відповідно, люди починають купляти більше їжі, краще жити. Але це ж все пов'язано, перш за все, не з нашими грошима, які ми заробляємо, а тими грошима, які нам дають нам донори. Я думаю, вони нам будуть допомагати, тому що ми б'ємося за демократію, допомагати в майбутньому. Але це все з часом. Тому вирішуйте самі, що ви будете робити з свинарством, як ви будете розвивати його, як ви його будете підтримувати. Якщо чесно сказати, то сьогодні найкращий час, щоб його позбутися. Тому що ми маємо умовно гарну ціну, є попит. Якщо хто хоче зробити повну депопуляцію, вивести хвороби, які у вас є, то це час, коли це треба робити. Тому що поки ви це зробите, зачиститесь, замиєтесь, влітку, за зиму ви це зробите все. Влітку ви зробите нормальну дезінфекцію, влітку буде зниження на племінне поголів'я ціни, відповідно. І ви закупите по нормальним розумним цінам племінне поголів'я і почнете свою роботу з зменшеною кількістю хвороб у вас на підприємстві. На мою думку, депопуляцію треба робити як можна частіше, мінімум раз в 10 років, але до цього треба готуватися. Тому що з кожним роком, не зробивши депопуляцію, ми збільшуємо кількість безпосередньо хвороб, збільшуємо кількість вакцинацій. І ми можемо дійти просто до ручки, коли ми все вакцинуємо, робимо нагрузку на імунітет свиней, зменшуються показники продуктивності, збільшується падіж, відповідно, збільшується собівартість, і ви не можете існувати в ринку поряд з цими підприємствами, які зачистились, завезли. Дуже гарну депопуляцію робить африканська чума свиней. Я знаю підприємства, які повністю повивозили своїх свиней. Вони завезли нових, вони зараз радіють, тому що вони позбулися дуже багато захворювань, які їх супроводжували весь їх час. Ну, ось все, що я хотів вам сказати. Я хочу всім побажати здоров'я, миру, злагоди, добра, наснаги, любити свою роботу, любити те, що ви робите. Якщо ви будете це робити, робити з захватом, з умінням, то у вас все вийде. Змінюватися, покращуватися. І щоб війна ця клята закінчилася. Я бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую вам, до побачення.